Шановні колеги, від імені колективу Хортицької національної навчально-реабілітаційної академії вітаю вас із відкриттям Всеукраїнської студентської науково-практичної конференції «Розвиток особистості молодшого школяра. Сучасні реалії та перспективи». Проблематика конференції є дуже актуальною у сучасних умовах, оскільки результати останніх наукових досліджень у галузі педагогіки вимагають фахової рефлексії та системної модернізації вітчизняної практики навчання, виховання та розвитку молодшого шкільного віку в новій українській школі. Вважаємо, що не випадково організатором конференції виступив саме Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника, заклад вищої освіти, що відомий в Україні як один із провідних університетів, який перебуває в авангарді актуальних наукових досліджень, є осередком формування нових тенденцій і парадигмальних зразків інноваційної освітньої теорії та практики. Колеги, ми щасливі бути вашими партнерами і щиро сподіваємося, що ця співпраця буде такою ж плідною і позитивною, як і стратегічні партнерські відносини між нашими закладами. Продовжуючи на загальнодержавному рівні розбудову інклюзивної освіти в середовищі нової української школи, відкритому для усіх дітей з особливими освітніми потребами, вітчизняна спільнота педагогів, психологів покликана всебічно розвивати професійні дискусії, спрямовані на вирішення актуальних проблем та обмін інноваційним досвідом навчання, виховання та соціалізації дітей молодшого шкільного віку, у тому числі і дітей з різними нозологіями. Безперечно, виконанню цієї суспільно значущої місії сприятиме проведення Всеукраїнської студентської науково-практичної конференції, в якій, окрім студентів, беруть участь провідні вчені, досвідчені фахівці, які готові представити практично значущі здобутки багаторічної роботи в цій галузі. Від щирого серця бажаємо вам, шановні студенти, колеги, успіхів, плідної праці і вагомих професійних досягнень, що сприятимуть наближенню вітчизняної практики до європейських стандартів навчання, виховання та розвитку учнів молодшого шкільного віку у новій українській школі. Щиро дякую за увагу.